Якщо ти впізнав хоча б половину фільмів, для тебе є пропозиція. Студія подкастів «Стоп знято» шукає нові обличчя.
І інші частини тіла теж бажано.
Ми відроджуємо наші старі подкасти і плануємо декілька нових. Кого шукаємо? Немо, втрачений ковчег, щастя, може друга для кінця світу? Це разом. Є кілька умов. Умова перша. Дивитися багато кіно. Знати, хто такий Кубрік, Джон Маклейн та шеріф Вуді. Вміти розставляти зоряні війни та форсажі за хронологією і навпаки. Знати, чим керують Заслав і Айгер, та знати, що означає хештег реліз Butthole Cut. Знати, у що трансформується Оптимус Прайм, і розуміти, чим Скорсезе відрізняється від спагетті. Коротше, любити коперсатися в кіно і жити ним. Умова друга. Вільно володіти українською мовою. Складати слова в речення, речення в абзаци, абзаци в думки. Ці подкасти пишуться в лайві і майже не монтуються.
Бо мені впадлу.
Тому, як казала Саша Грей, все фігня, головне, щоб язик підвішений був. Умова третя. Жити в Запоріжжі і приїжджати раз на тиждень на запис подкасту. Або жити в іншому, більш безпечному місці, мати якісний мікрофон,
Якісний мікрофон.
стабільний інтернет-зв'язок і камеру чи телефон, які добре знімають. Умова четверта. Мати почуття гумору. Якщо на фразі про кілька умов ви сказали «о, сардінка умов», то ви нам не підходите.
Або підходите.
Коротше, суть в тому, що це не гурток за інтересами, де ми переказуємо один одному величезні статті. Ми говоримо, спілкуємось, сміємось. Наш глядач має відчувати, що він сидить з нами з келихом вина на кухні, а не думати, що в нього з цього запитають завтра на іспиті. Умова п'ята. Бути ініціативним. Запис подкасту – це не тільки година перед мікрофоном. Підготувати новини, подивитися фільм, прочитати книжку, змонтувати трейлер, зробити пост. Цим треба жити і хворіти.
Як ковідом, тільки не в ізоляції.
Якщо ти любиш кіно, екранізації книги коміксів, вмієш відрізняти саундтрек Інтерстеллара і Марсіаніна, welcome в команду. Пиши в Дірект, пиши в коментарі, пиши в Інстаграмі, в Телеграмі, в Фейсбуці, дзвони в дзвони, у П Ц М П, показуй факи батюшкам на мерседесах, кричи в комендантську годину з балкона. Коротше, зроби так, щоб ми один одного почули. А якщо ти не той, кого ми шукаємо, але тобі подобається те, що ми робимо, то come on, зроби репост. Відмічай в коментарях друга синіфіла.
Синіфіла, не зоофіла.
Поділись з колегою на роботі. Коротше, допоможи нам. Чекаємо. Більше подробиць в описі.